Шестиструнні інструменти бриніли в залі обласної філармонії. Харківський гітарний квартет завітав до Івано-Франківська. Колектив створений 5 років тому студентами місцевого національного університету мистецтва імені Котляревського. Здебільшого музиканти виконують композиції визначних класиків та сучасних композиторів. Гітаристи презентують свою творчість у містах Західної України.
На жаль, у вас немає так часто концертів гітарної музики, і наше таке як місіонерське таке завдання показати все різноманіття того, що може такий склад, як чотири гітари.
У програмі твори академічного репертуару написані у різноманітних стилях. Твори світових класиків Йоганна Баха та Жоржа Бізе також лунали зі сцени. Гітаристи виконали деякі композиції, написані зарубіжними та українськими сучасниками. Також харківський квартет співпрацює з Американською асоціацією гітаристів, яка збагачує їхню музичну палітру.
Намагаємось представити гітару і репертуар гітарний як оригінальний, написаний для квартету, деякі твори написані спеціально для нас, так і наші перекладення відомої музики, класичної, епохи романтизму, бароко.
Ми співпрацюємо з танцюристами, з хореографами, з поетами, також ми імпровізуємо. Отже, все можливо.
Гітарні квартети з гастролями бувають рідко, кажуть у філармонії. Шестиструнка здатна відтворити повноту класичної мелодії, а чотири можуть виконати абсолютно все.
Взагалі людська природа така, що якраз і чотириголосся, воно якраз є і в хорі, і от гітарі, і в квартетах. Тобто це є таке число, яке дійсно, скажімо так, може відобразити багато різних таких, тобто це як така різновекторність.
Харківський гітарний квартет є лауреатом багатьох міжнародних конкурсів та фестивалів. Це «Гогольфест», «Музика без кордонів», «Гітар Спрінгфест». Музиканти зізналися, скоро відзначатимуть свій ювілей. Вікторія Гордієнко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.